Не театральні трагічні історії. Чернівців з початку повномасштабного вторгнення прийняли тисячі переселенців найрізноманітніших професій та ремесел. Наш Максим Берник поспілкувався з акторами, що були вимушені покинути власні домівки та рідний театр у пошуках безпеки та затишку. Як призвичаїлися на сцені вже свого театру, розповіли чернівецькому репортеру.
Тандю, тандю, поворот, тандю, працюємо!
На пальчиках робим красивий піке.
Ксенія Савельєва, закінчивши навчання у рідному Дніпрі, переїхала до Херсону. Там місцевому театру присвятила двадцять чотири роки роботи. Розповідає, за цей час приміряла на себе найрізноманітніші образи.
Які завгодно, і драматичні, і комедійні, і музикальні.
З початком російського вторгнення акторка втратила роботу. Невдовзі разом з сім'єю опинилась у окупації. Згадує, боялась навіть виходити на вулицю, тому прийняла болісне та важке рішення – евакуюватись.
Я до останнього вагалась, що робити, але все-таки треба було вивозити доньку.
Артистка зізнається, до Чернівців потрапила випадково та одразу закохалась і у місто, і у його мешканців. От повертатись до акторської справи наважувалась довго.
Якась така була невпевненість, знаєте, страх. Бо за півроку окупації якось якийсь був такий важкий психологічний стан, знаєте, не знала, як приймуть тут, але я дуже, дуже вдячна. І думала, може, мені відмовлять, але пішли на зустріч і якось так тепло віднеслися.
Акторів-переселенців прийняли не тільки у свій творчий колектив, а й надали їм житло. Ярослава Свідерська і Єгор Кривицький переїхали на Буковину восени. Пара познайомилась ще за студентства.
Ми на одному курсі навчались, да. Ну, та якось так <laughs> закрутилось, да.
Та закінчити Харківський національний університет мистецтв прийшлось уже дистанційно у Полтаві.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були на четвертому курсі якраз і мали випускатись, грати дипломну виставу, але все почалось, і ми на другий день виїхали в Полтаву. От. У мене там батьки, а сам Єгор з Маріуполя.
Поки чернівецький репортер спілкувався з Ярославою, актор Єгор Кривицький на репетиції.
Мені сказала про це пані Паску.
Боже, що завтра робитиметься в учительській?
В учительській!
Сім'я Єгора, розповідає актор, досі у Маріуполі. Його головна ціль – безпечна евакуація родини.
Вона зараз в процесі, вона намагається виїхати, але це дуже, ну, дуже важко, в тому числі і економічно, і фінансово.
Про переїзд до Чернівців каже, для актора постійні переїзди не рідкість.
У мене всі мої речі поміщаються у дві сумки. Якби мені Я зараз максимально вільний, тому що, знову ж таки, дому немає. От, я можу в будь-який момент <laughs> зібратися і кудись поїхати.
У Чернівцях разом з коханою переїхали завдяки колегам-театралам. Зізнаються, саме згуртованість акторів з усієї України допомогла їм наважитись і отримати роботу.
Театральне коло взагалі по Україні, воно дуже вузьке. Всі так всіх знають, всі намагаються один одному допомагати.
Планувати майбутнє артисти не хочуть, адже війна навчила думати лише про сьогодні.
Я довго вагалася, що робити, як далі жити. Але ну, все-таки я ж актриса, це моя професія. І ну, треба не... Війна коли закінчиться, ж хто знає. А треба якось да... далі жити і якось реалізовуватися в професії.
Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.